Сто дев'яносто дві квартири поповнили житловий фонд Деснянського району. двадцятип'ятиповерхівку звів Київміськбуд на вулиці Лісківській. Серед них двадцять чотири помешкання, які були реалізовані за програмою «Доступне житло».
Тече водичка, а ну пішли. А ну водичка як тут.
Свою нову оселю ця родина прийшла оглянути у повному складі. Кажуть, в однокімнатній квартирі площею сорок дев'ять квадратних метрів місця вистачить всім. Задоволені навіть діти.
Тут багато місця, я буду гратись.
Дуже затишно, дуже все просторе. І ванна, і туалет, і кімната, і кухня дуже велика.
Ірина інвестувала гроші у житло більш ніж за півроку до запланованої здачі. Ризику не боялася, бо Київміськбуду довіряє.
Аналізували, Київміськбуд завершує своє будівництво, тому довірили цій компанії.
За це будівельники віддячили Ірині. Як першому інвестору, який повністю вніс всю суму, за кошти компанії зробили ремонт, а ще подарували телевізор. Для Світлани Іванівни інша радість. На придбання квартири їй надали здешевлений іпотечний кредит, за який із шістнадцяти відсотків річних тринадцять сплачує держава.
Я все плачу три і три відсотки годовых. І государство кожен місяць мені перечисляє, вже полтора года вдячна, що государство не обманує людей, що дає можливість молодим і пожилим людям жити у таких домах.
Цей сучасний будинок Київміськбуд звів за півтора року. Генпідрядник запевняє, все зроблено за європейським стандартом.
Якщо порівняти будинки панельні шістдесятих років, то коефіцієнт опору теплопроводності там був нуль цілих дев'ять десятих. Сьогодні в цьому будинку коефіцієнт опору теплопроводності два і вісім, який відповідає всім вимогам на рівні європейських вимог.
Саме таке житло і потрібне Деснянському району, найбільшому за територією та населенням у столиці, каже його керівник.
В минулому році нам вдалося тільки п'ятдесят тисяч квадратних метрів житла здати, а це вісімсот квартир. То в цьому році ми плануємо здати більше ста тисяч квадратних метрів, і це тисяча вісімсот квартир.
Цьому сприятиме і збільшення кількості будинків, які зводить Київміськбуд.
И по нашим планам мы сдаем в этом году где-то около трёхсот шестидесяти тысяч квадратных метров жилья. То есть, ну, мы процентов на двадцать пять, на тридцать увеличиваем объем э, построенного жилья по сравнению с прошлым годом.
Лише у найближчі два місяці міськбудівці здадуть у столиці дванадцять будинків, які перебувають на завершальній стадії будівництва. Світлана Жернок, Юрій Росохай, телеканал "Київ".